Астропрогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте червня. Це вже останній тиждень першого місяця літа. І він буде давати, напевне, полегшення, таку паузу у справах і е, паузу від конфліктів. Е, взагалі, дуже багато питань буде просто в застої в цей час, тому що в нас якраз йде такий тиждень, коли е, абсолютно стаціонарний Сатурн і Нептун, які готуються до ретро-руху. Оця ретро-петля, яка нас чекає, це тема прямо окремого відео, тому що для кожного з нас, по-перше, Нептун у карті програється індивідуально, так, за якийсь дім відповідає, і там будуть зараз великі зміни. Ну, а Сатурн, він дає взагалі на міжнародному рівні таке заспокоєння від е, бурхливих змін. Ми зараз зіштовхувалися з тим, що буквально вся весна була дуже насичена подіями. У нас початок літа був такий активний, з обуренням, з різними там при, ну, прийомами, які ми застосовували до ситуацій ще з зими та весни. А зараз ми маємо тиждень передишки. Тиждень, коли дійсно буде, він більш направлений на нашу емоційну частину. Давайте тепер по порядку, що можна, що не можна цього тижня. Ну а щоденні астрологічні прогнози, а також попередження та застереження є індивідуальними і загальними, і з підказками в телеграм-каналі. Тож, в першу чергу маємо розуміти, що ми за цей тиждень нам буде важко управляти емоціями. Емоції будуть бурхлити. Це тиждень такого переосмислення, затаєні питання, емоції будуть вилазити назовні. Ми будемо дізнаватися і якусь е, скриту інформацію від нас раніше, і просто будемо зіштовхуватися з новими, наприклад, з новою думкою про себе від оточуючих, з якимись новинами, власне, стосовно нас. Тобто ми будемо трошки в шоці від того, як насправді люди про нас думають, що відчувають, як з нами взаємодіяти хочуть. І це откровення тиждень, однозначно. Ми будемо багато чим перейматися. І ця емоційність, власне, вона не буде споводована чимось новим, якоюсь новою ситуацією чи там форс-мажором. Ця емоційність, вона в цілому якби наслідок такого накопившогося за попередній період інтенсивного розвитку подій. І зараз ми ніби як в стопі тривожимося про те, чому, от, звикши до того руху, немає чогось такого якогось зрушення в справах. Тому маємо заспокоїти, що якоїсь новизни цього тижня у нас не буде, але те, що нас може турбувати і з'являтися тривожність до питань, які вже давно виникали, це, це факт. Це тиждень відвертості, і дуже важко скрити емоції. Ми дізнаємося чиїсь емоції, думки про нас, але й свої дуже важко контролюємо. Тому розумійте, що все, що буде сказане, воно буде сказане трошки більше, ніж би ви сказали в такому тверезому стані. Чому кажу про тверезість? Тому що, власне, Нептун дуже сильно пов'язаний з взагалі темою алкоголю і води, і цей тиждень теж варто поберегтися від якихось, ну, таких впливів на нас і на нашу підсвідомість.
Взагалі тиждень має ще такі аспекти, оскільки Сатурн, він якби стаціонарний, ми шукаємо опору. Бо Сатурн нам таку опору дає, він дає нам рамки, він дає нам закони, він дає нам якісь там а, структуру поведінки, а зараз він зупиниться, і ми будемо відчувати, особливо протягом робочого тижня, а, такий пошук опори. Захочеться десь отримати підтримку, десь якогось спонсора чи якогось інвестора в свій проект залучити. Власне, це той тиждень, коли не можна залучати, але думати про це доведеться. І, до речі, гарно спланований в цей час такий план якогось виходу там антикризи або якогось скачка в розвитку вашої справи, дуже гарний момент, власне, для пошуку людей. Дні, на які би я звернула увагу, це четверта субота. Вони найбільше підлягають у цій темі відвертості. І в ці дні можна відверто розмовляти, провокувати відверті розмови, бо ви справді будете налаштовані на діалог. І е, ще також п'ятниця та неділя у нас такі моменти організації. Я, власне, відштовхуюсь тут і від того, як у нас Луна взаємодіє з розворотами великих планет. Тож ми маємо цікавий період, він все ще під взаємодією повні і наступної повні, тобто ці повні будуть в Козерозі, тому ми розуміємо, що це такий якби відвертий початок структурного тижня, де в нас все розставляється по поличкам, і зараз ми, якби немає великих змін, але є багато емоцій, переживань і, власне, інформації про себе ми чуємо, фідбек, хейт, відгуки клієнтів, позитивні і негативні. Все це в такий тиждень проявляється дуже інтенсивно. Найкраще в цей тиждень, до речі, можна взаємодіяти вже зі змінами зовнішності, сконцентруватися на собі, на тілі можна. Для старту чогось дуже відповідального, особливо для інвестицій, це час краще почекати. Ну і, звичайно, розібратися в собі і розібратися в тому, що ви індивідуально, як ви відчуваєте кожен аспект. Я особисто завжди рекомендую спробувати собі помісячні індивідуальні астропрогнози, тому що в прогнозі я завжди, в індивідуальному прогнозі на місяць я завжди розписую для вас, який у вас ведучий знак в конкретному місяці і на що орієнтуватися, на які гороскопи в майбутньому звертати увагу, навіть на загальні, так, аби виймати для себе основне. Тому що у нас в натальній карті, окрім знаку по сонцю, те, до чого ми звикли, так, що ми знаємо, хто ми по знаку зодіаку, ми зазвичай думаємо це по сонцю. Але ведучий знак е, взагалі вашої натальної карти може бути інакшим. Ви можете, наприклад, більше а, бути схильними до енергії через лунний знак або через асцендентний. Взагалі я дуже люблю, коли прогностика пропрацьована по асцендентному знаку, якщо він активний та ведучий, це індивідуально. Е, тому що асцендент – це наше я, це те, як ми комунікуємо з собою, як ми себе знаємо. Це те таке попадання в саме серце. Знаєте, от коли ти хочеш дійсно зазирнути, що це за людина, дізнайся, власне, асцендент цієї людини. Він розказує про цю комунікацію я з собою, як і в якому діалозі я з собою. І дуже часто саме асцендентальний знак, це дуже часто, більше п'ятдесят відсотків, асцендентальний знак нами керує. І тому я завжди раджу тим людям, які приходять до мене на консультації або замовляють прогнози на місяць, зазирнути трішки глибше свою натальну карту і індивідуально від року, від місяця знати, на що орієнтуватися, на який свій знак. Який знак є ведучим прогнозі. І маю на увазі, що а, варто з цим розібратися, якщо ви знаєте свій ведучий знак натальної карти, а, це просто ваш ключик до найгармонійнішого планування життя за допомогою також такого інструменту сильного, як астрологія. До речі, для вивчення астрології в комфортному режимі є курс «Сам собі астролог», він є в доступі в записі, кого цікавить вивчення ось цих основ. Таку, аби просто для себе ті ключики, основні формули зрозуміти, ви можете цьому навчитися і допомагати собі та своїм близьким вже впроваджувати інструмент, такий як астрологія, в свій побут, в щоденне життя, в планування. І процвітання, звичайно, тому що з цим якраз ми рухаємося до збагачення, до покращення свого життя, до найбільш гармонійного ось такого маневрування між складними аспектами і своїми сильними сторонами, аби все ж таки все це вбалансовувати і піднімати свій потенціал, ну і, звичайно, кармічну місію виконувати. Якщо вам цікаві прогнози і ви вже відчуваєте, що несе новий тиждень, тому що я завжди записую на порозі тижня, так? Але всі аспекти ж вони, знаєте, не в одну секунду діють, навіть не в один тиждень, вони на нас мають таку пролонговану дію. Тому заздалегідь, особливо емпатичні люди, інтуїтивні, вони вже відчувають. Якщо відчуваєте, що несеться цього тижня, пишіть в коментарях, а також пишіть свій досвід, як програвалися історії попереднього прогнозу на тиждень. Ставте лайк, підписуйте себе та своїх друзів на україномовний астрологічний контент.